Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання.
Намалюємо сьогодні кульбабки. Ростуть кульбабки жовті-жовті, мов краплі сонечка в траві. Ці квіточки в зеленій ковдрі палають сяйвом навесні. І ось під сонцем, дощиком та вітрами вони змінили колір свій. Їх колір став тепер білявим, а квіти кульками, мов сніг. І правда, ці яскраві жовті квіти, вони немов сонечка. Коли квіти відцвітають, з'являються зрілі плоди. Їх дуже багато, вони схожі на пухнасту хмаринку. Тільки повіє вітер, насіння розлітається, немов парашутики. Намалюємо квіти, які вже відцвіли, одягли пухнасті капелюхи. Приготуйте гуаш, пензлики, вода, серветка, аркуш паперу.
Починаємо з вами працювати, але на початку потрібно зробити ось такий фон. Подивіться, який він. Зелена, жовта, червона, блакитна, синього кольору. Ми з вами вже вміємо робити фон, або можете свій фон зробити, як е, двох кольорів, трьох кольорів або одного кольору. Далі ми починаємо з вами малювати стебло. Стебло наших кульбабок. І листячка. І в траві листячка. Ось така одна кульбабка. Стебло тоненьке. Вище друга. Так, і ось таким чином ми малюємо стебло кульбабок. Високі в траві.
Ось така і маленька. Далі промалюємо листячка, травичку. Беріть кольори світло-зеленого кольору, темно-зеленого кольору. Так, листячко у кульбабки, подивіться, як будемо малювати. Проводимо лінію ось таким чином. А потім вниз опускаємо, немов ялиночка. Згадайте, як ми ялиночки малювали. Ось таке листячко, кульбабка. Ось таким чином малюється. Промалюємо листячко ось тут. Ось таким чином малюється листячка. І промалюємо багато травички внизу. Так, ось таке стебло, листячка, травичка у мене вийшла. Далі ми намалюємо серединки у наших кульбабок. Ось такі серединки. А далі промиваємо пензлика, набираємо білу фарбу та будемо малювати пушинки у наших кульбабах. Тоненьким пензликом набираємо фарбу. Пушинки будемо малювати як промені сонечка. Ось такі тоненькі-тоненькі. Ось такі пушинки. А далі розпушуємо по краях.
Згадайте, ми так з вами прикрашали сніжинки по краях. Ось так і у кульбабки. По краях ми розпушили. І таким чином промальовуємо всі кульбабки, які ми з вами намітили. Ось такі тоненьким пензликом малюємо кульбабки. Так, ось такі кульбабки у мене вийшли. І подув вітерець, і пушинки деякі полетіли. Можемо їх тут вгорі домалювати тоненьким пензличком. Так, ось такі пушинки розлетілися. Малята, спробуйте і ви, їх можна трішечки пухнасті намалювати кульбабки. Спробуйте і ви намалювати такі кульбабки. Я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!